Щедрий святий Миколай. Чекайте Тимофея, сина Тарія, уся дітвора.
Молодець.
Молодчинка.
Завжди ночі майже рекочі, знаю, хто ж йде, як себе щоня веде. Ченим діткам оч потрох, чоловіків панчук, він кладе потішки, а не ченим діткам миш. Хто це? Швидко відгадай, а це наш любий Миколай! До святого Миколая молитва складає, про святкові даруночки його пропагає.
Свято Миколая вже прийшло до нас. Здійснились мрії Миколаю нас. Здійснились бажання всеї дітвори. Він, малят, він приніс малятам дарунки свої. Любий Миколаю, прошення прийми. Будемо слухняні, будемо чесні ми. Будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. А весь час він забавився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього тобі є, чемним діткам роздає.
Крім Миколая нічого не прошу, крім перемоги і мирного неба для України, сонячної долі, хорошої, а більше нічого не треба.
На тобі я чекаю, нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, чи ніхто його не бачив, у ліжечко дитяче. Він кладе під подушки, подарунки і книжки. Любий отче Миколаю, я звичайно добре знаю, що й цей список аж задовгий, але ти незмірно добрий, принеси мені гостинці, скільки міститься в торбинці. Ані мало, ні багато, так як скажуть мама й тато.
На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і папушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього ти.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Я зі святом всі біту, дай слухняну діточок. Найприємніші, найприємніші гості.
Роксолана, голосно.
Святий отче Миколаю, мою хату не минай.
Подаруй мені потіху і торбину, повну сміху і здоров'я для родини і красну долю для України.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято.
Мій святенький Миколай, приходь скоріше благаю, я до тебе помолюся і тихенько повернуся.
Голосно.
Часу дай мені день і коханий Україні.
Червоніють снігурі, на снігу квіти, іде по росі Миколай, а сніжок порипує.
Голосно.
Зупинися у дворі, розум за торбинку, наш бабі сніговій коза хустинку.
Аріна. Аріна.
Діти святого Миколай,
Я даруночки
я даруночка тікаю, не стеру усю нічку очі, бойкий він знати очу.
не сполю. Хочу. Давид, вийди. Голосом. Говори. Тільки раз у році.
Тільки раз у році нічка ця буває, і Миколайк дари посилає.
Вибери руку. Нічка, коли я сьогодні сам. Рома,
Я сьогодні сам молився і ні разу не забувся. Аж Миколайко з образочку
до мене усміхнувся.
до мене усміхнувся.
Молодці, дякую.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачить, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сідав, і за вітром б'ється борода. Миколай, Миколай, всякі зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілення всім надій, Миколай, Миколай, і цукерки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунки повно, аж мішок. Миколай, Миколай, всякі зайчики дарунки, Миколай, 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 і цукерки пакунки, Миколай, Миколай, Здійснення дитячих мрій. Сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачить, перша зірка вже горить, тож Миколай до нас спішить. Той Миколай, як і зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх на рік, Миколай, Миколай, і цукерки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, як і зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх на рік, Миколай, Миколай, і цукерки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Молодці!